Добрий день, привіт з Бесарабії, це південь Одещини. Стою біля куща трояндочки Версайні. Ця трояндочка дуже гарна і рясно квітує. Подивіться, які в неї квіточки милі. Такі переливи кольорів у неї. В центрі вона світиться жовто-оранжевим кольором. Ось. А тут, а тут яка красива. Сонечко вийшло, але ж погано видно. Ось, їх так багато тут цих квіточок. Ось подивіться. Коли відкривається, вона більше рожевого кольору. А коли відквітовує, то вже стає більш білішою. Ось яка гілочка. А там, он, подивіться. Дуже рясно квітує цей кущик. Ось я покажу його зі сторони. Ось бачите? Так. А тут я посадила восени прошлого року маленький кущ, сонечко зайшло, маленький кущик Поль Бокюз. Вони схожі по кольору, ці трояндочки. І ось він в мене вже так квітує. Сонечко вийшло знов.
О, отак красиво показує колір цієї квіточки. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буде ще багато цікавого на каналі. Дякую за перегляд. До зустрічі!